З дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року для українців змінюються правила перетину кордонів Європейського Союзу. Водії та пасажири автомобілів повинні будуть виходити з транспортного засобу, щоб пройти перевірку та надати біометричні дані. Про це повідомив Департамент консульської служби М З С України. Є С впроваджує систему в'їзду-виїзду Entry-Exit System E E S, яка фіксуватиме всі перетини зовнішніх кордонів громадянами третіх країн, зокрема українцями. Вона застосовуватиметься до короткострокових поїздок тривалістю до дев'яноста днів у межах будь-яких ста вісімдесяти днів. Замість звичних штампів у паспорті тепер проводитиметься цифрова реєстрація. У базу вноситимуть фото обличчя, відбитки чотирьох пальців для осіб від дванадцяти років, дані закордонного паспорта, дату та місце в'їзду чи виїзду, а також випадки відмови у в'їзді. На практиці це виглядатиме так. Усі пасажири транспортних засобів зобов'язані будуть вийти для проходження біометрії. Для подорожей потягом процедура може відрізнятися залежно від конкретного пункту пропуску. Водночас відмова надати біометричні дані стане законною підставою для відмови у в'їзді. Нововведення спрямоване на посилення контролю за дотриманням правил перебування, запобігання використання підроблених документів та підвищення безпеки в країнах Шенгенської зони. Нові правила роблять процес перетину кордону сучаснішим і безпечнішим, однак відмова від біометричної процедури позбавлятиме можливості легально відвідувати Є С.